Зараз той самий момент. Момент, коли ти можеш повернутись до себе. Усі зовнішні звуки стають лише фоном. Тіло починає розслаблятись. Думки сповільнюються. Дихання поглиблюється. Можна заплющити очі або просто перевести погляд усередину. Це не про зусилля. Це про дозволи. Дозволити собі бути тут, зараз, таким, як є. Можливо, прямо зараз вже є відчуття легкого сповільнення, ніби ти входиш у більш глибокий простір, простір, де тобі не потрібно ні з ким змагатися.
Просто бути з собою, слухати себе, пам'ятати себе. Ти жива, гнучка, унікальна особистість. У тобі є всі ресурси, щоб чути себе, розвиватись і реалізовуватись. Навіть якщо ти ще не маєш відповідей, ти вже на шляху. Мати запитання – це теж шлях. Не знати – це нормально. Відчувати сумніви – це жива частина пошуку. І навіть тоді, коли ти зупиняєшся, щось у тобі рухається. Чи відчуваю я зараз душевний комфорт, спокій і радість?
Де саме в тілі живе це відчуття? Якого воно кольору, температури, руху? Якщо цього зараз немає, яка якість зараз присутня в мені? І що вона хоче мені сказати? Чи займаюся я своїм удосконаленням? Що я сьогодні або цього тижня зробив, щоб навчитися чомусь новому, стати ближчим до себе? Розвиток – це не завжди курси. Це іноді чесна розмова, інколи пауза, інколи відмова. Як я можу підтримати свою мотивацію? Що надихає мене зсередини, без примусу, без тиску?
Можливо, є дія, яка щоразу пробуджує у мені силу. Можливо, я вже знаю свої джерела натхнення і можу м'яко повернутись до них. Чи є у мене моя заповітна мрія? Та, яку я носив давно, або нова, що тільки народжується? Як вона виглядає, звучить, пахне, яким я стаю, коли рухаюсь у її бік? Що я вже роблю для її здійснення? Який навіть маленький крок я вже зробив, і який ще можу зробити з повагою до себе? Мрія – це не нав'язаний план, це ніжне світло, що веде.
І кожна твоя дія підсилює цей вогонь. Який сенс мого життя? Що дає глибину і значення тому, що я роблю? Це запитання не про логіку, а про відчуття, про те, від чого оживають очі, про те, що хочеться передати, навіть не маючи слів, про те, що залишиться після. І навіть якщо сенс ще не ясний, можна довірити його своєму внутрішньому Я, бо воно пам'ятає. Можливо, зараз час не відповідей, але м'якого слухання.
Декілька слів, відчуттів, образів залишаться з тобою, і з ними ти зможеш увійти в новий день або спокійно заснути. Твоє внутрішнє Я чує тебе, і ти вже ближче до себе, ніж був до цього. Ти маєш право шукати, маєш право не знати, маєш право змінювати напрям і водночас бути цілісним. І цього достатньо.